Садочок прекрасний. Сьогодні дуже гарна погода і такий вітерець легкий. От сьогодні потрібно буде полити гортензії. Бачите, трошки так листя опустилося. Потрібна водичка сьогодні їм. Гортензії зараз такі гарні і так підкреслюють білим кольором сад. Така ніжність, спокійність. Мені дуже подобається. У нас отак посаджено дві гортензії навпроти. І ця була маленька, а в цьому році вона вже так підросла і доганяє оцю велику гортензію. І скоро буде побільше така тут гортензія, і буде гарно з двох сторін. І також у нас оця теж, ми ж її пересаджували, вона була отам от далі, біля троянди. А ми пересадили її вперед, і теж вона тут е, така вже становиться велика і гарна. Ще, ще не вся вона розквітла, вже побільше точно. І на штамбі зараз ще покажу, як вона зараз виглядає. От, бачите, яка велика в цьому році, прям красота, Pink Lady. Такі квіточки у неї поки що такі білі. А рожеве вона буде пізніше вже. Поки така красотка. Вон, бачите, сидить якась опять эта бронзовка. Фу. Будемо сьогодні поливати сад, тому що тут був дощик і сад полився дуже гарно. Гібіскус, дивіться, який гарний. Небо таке чудове сьогодні, і гібіскус розпустився весь. Шикарний. І, до речі, вже барбарис, який був зелений, тут, бачите, потрошки він червоніє вже. Сонечко получає і вже червоніє. Тому барбариси в тіні краще не саджати, тому що вони будуть зелені. Трояндочки. Грехем Томас, жовта троянда, починає квітувати.
Абракадабра. Ну, бачите, поменше такі квіти, вже невеликі. Ну, ого, вже більше двох метрів пішла рости абракадабра. Велика трояндочка. У сусіди сливи поспівають. Зараз вони, вони по сто п'ятдесят гривень, по сто двадцять такі сливи. Тут розаночка, наша троянда теж. Бачите, яка гарна. Я проходила пішки, і у людей одних теж росла така троянда. Я думаю, це теж, теж розанна. Дуже схожа була. Один в один. А калина як, бачите, як червоніє гарно. Такий врожай гарний в цьому році буде. Потрібно буде щось робити. Калина дуже корисна. Всім доброго ранку. І хочу вам показати, вчора чоловік підстриг самшит і оформив його, і також бересклет. Зараз покажу вам поближче. Мені подобається дуже. Не знаю, світло так падає, буде вам видно чи ні, тому що тут зранку у нас дуже гарно сонечко світить в цьому місці. Так, от бересклет. Бачите, як рівненько він став. Там потрібно буде травку обрізати всю, поубирати. Ось такий бересклетик гарний. Есмеральда. А от самшитик. Бачите, як чудово. сорок сантиметрів верх його зробили. І такі вже форми. Тут ще трошки доросте у цьому місці. І такий дуже охайний, охайні кущики. Така висота. Ну так от, якщо, якщо вам бачиться все це. Якщо ні, то пізніше зниму чіткі контури, все гарно видно.
Тут уже лаванда відцвіла, потрібно її обрізати. От, от такий, такий самшит. Класний. Спробую з цієї сторони показати вам. Отак от. Мені дуже подобається результат. Супер. Тут у мене гейхерки ростуть, брунера, гейхера і герань. Ну, в такої тіньочки. А ще у нас тут яблуньки. Зелена яблунька, поки що буде потім червона. От. Ой. <laughs> Яблуньки будуть гарні. О, дивіться, як, як вони чудово ростуть. Добре, що ми посадили сюди яблуню. От так, самшит тут тепер гарно дивиться, закінчений. А то у нас такий кущик був, кущі такі розхлябані і високі. А зараз отак. Так, і сьогодні будемо підстригати цей самшит. От клумба у нас кипарисовик росте. Теж будемо рівняти, укорачувати, буде гарно. Тут гортензія Pink Lady. Поки що вона не пінк і не, не рожева, <laughs> поки що вона біла. А бачите, там самшит великий такий. І все потрібно, ну, десь сорок сантиметрів теж залишимо, а можливо і менше трошки. І цей самшитик теж підрівняємо. Ну, він так гарний у нас, такий плотний. І його трошки тільки постричь, і більше не потрібно. От сьогодні такий початок дня гарний, дуже чудове небо, троянди, які збираються квітувати на арці знову у нас. Краса. Друге цвітіння вже не таке яскраве, як перше. Троянди не можуть, не можуть так сильно квітувати на другий раз, тому що їм потрібно більше сили. От. Гортензії прекрасні.
А бачите, за двором, де у нас така тінь, ця гортензія, яка була в тіні сильно за счет того, що калина тут розрослася, я показую через тиждень її, і вона вже побільше так от розкрилася і от така вже на даний час. Подивимося далі, як буде, але мені це подобається, тому що от така вона вся була. <laughs> Я думала, все, буде маленька дуже. Бачите, зараз така вже висока, гарна і пишна становиться. Подивимося. Вона вже по, по висоті, як наш забор. А це два метри. От такий зріст у цій гортензії, достатньо великий. А, от тільки квіти хочу, щоб побільше були. От у сусідів, у інших сусідів з іншої сторони, тут то теж розрослась шовковиця і декілька дерев. І це капець, звісно. Тому що вона сипалась на нас. Ми зі своєї сторони обрізали вітки, гілки обрізали, а, а там же ж ніяк ти не обріжеш. Воно там, у них маленький прохід дуже за, за домом. І вона там росте і прям на нас. Потрібно буде з ними поговорити, попросити їх, щоб вони її обрізали. Ну, тому що вона лізе к нам вся, а їм там незручно все буде. От, бачите, теж дерево. Тут ще побільше це дерево. І як полізла вона далі вся по всьому периметру. Насіялася, ужас. Ця шовковиця, <laughs> це сама така живуча культура. <laughs> От. Класно. Небо таке. Дивіться, як гарно. Супер. А вже липень закінчується. Так швидко. <laughs> Тільки канікули почались, тільки раділи, що літо почалось. І знову осінь, школа. <laughs> Отак от все пролітає швидко. Такого ще не було. Мені здається, раніше якось повільніше все було. Ой, як гарно. Подивіться, калина, як наверху вся. Така червона стала, рум'яна на самому сонечку. Бачите, тут тінь, і тут вона поменше червона, така помаранчева більш.
Ось такий початок дня. Любуюсь своїми квітами, дуже гарні. Серпень, якраз всі гортензії квітують. Оці пішли вверх, два метри вже більше. Така гортензія у нас, кущ великий. Покажу вам отак от її. От яка шикарна. Так, прийшла сюди ввечері, тому що сонечко вже не світить на цю клумбу. І краще видно, як ми підстригли самшити. Хочу вам ще раз показати. Ну, тут бересклет. Отак рів, рівненько підстригли. Тут трошки густоти не вистачає, але нічого, наросте все. Так. Дітер Мюллер квітує у нас. Потрібно буде пообрізати. Бачите, тут квітує, тут потрібно вже обрізати їх. Ось така ніжнятинка у нас тут росте. Вот. Ну ладно. А це самшит. От показую вам ще раз. Отак от гарно підстригли. От. Тепер точно схожа на клумбу з такою живою ізгороддю. От. Тут трошки ще виростить, це <laughs> не, не дотягує. І так, і так пахне свіже, свіжий таким підстриженим. От. Зараз сюди підійду, покажу вам з іншої сторони. Отак от. Такий плотний, гарний самшит. Мені дуже подобається, в общем. Взагалі супер вийшло. Такий бордюрчик у нас тепер є. О, хто тут сидить? Богомол. Що ти тут забув? <laughs> Такий він цікавий. Цей богомол. Він насолоджується трояндами. <laughs> Все. Так, сьогодні будемо підстригати самшит на цій клумбі. Висоту ми будемо робити тридцять сантиметрів. Вже Вбили колишки, натягнули мотузку і зараз будемо знімати верх і приводити в порядок самшити. Вони розростались. Показую вам до. Зараз буде після. От таким інструментом ми будемо підстригати його великим. І так починаємо. Так, зриваємо. Так, а тут потрібна буде допомога потримати наш кипарисовик.
Давай.
На вулиці така спека сьогодні була, тому працюємо ввечері, по-іншому ніяк. Зараз вже такими ножницями вирівнюємо, вирівнюємо і з боків достригаємо, щоб було, було все равномірно. Тим інструментом не дуже це зручно робити, а ножницями гарно. Ножниці у нас від Гардена, ми їх купували давно вже.
Она уже тупые, надо их тоже точить.
Тупі, да, вже тупі. Так, готов. Теж наш бордюрчик такий із самшита. Бачите, тут трошки ще не заросло між ними. Будемо наростати. Потрібно буде купити епін і побризкати для того, щоб він від стресу такого свого відійшов і почав розростатися. Так, таке підживлювання. Тут у нас тридцять сантиметрів приблизно висота цього самшита вийшла. Ми підстригли все, зробили. І бачите, як гарно стало.
Тільки трошки наросте і все. Так, а тут ми зробили кулю, і буде такий акцент. Тут куля, а тут вже такий рівний у нас. Так, жива ізгородь у нас прямою формою, і в формі кулі ми зробили по центру. Такий акцентик. От. Пусть наростає, але вже набагато краще, ніж було. Тут у нас гортензія Pink Lady, кипарисовик Лавсона Івона. Бачите, який великий вже перегнав. Тут більш чотирьох метрів приблизно він вже висотою. От. А тут ми вже подумаємо, що ми досадимо. Я так думаю, що тут буде гарно такий фіолетовий колір добавлен, приємний, щоб так виділялася ця зона. Подумаю, можливо, Вероніка, можливо, щось таке, таке подібне. А тут у мене тюльпани посаджені. Ну, я ж тюльпани саджала, не знала, які вони будуть. Це був сюрприз, ми так брали на, в этом магазині. І там були рожеві і червоні. Але я тут хотіла більш фіолетові і білі. Ну і рожеві теж підійдуть. А от червоні не дуже хотіла, тому потрібно ще буде купити. От. А сюди щось таке цікавеньке досаджу. Місце є вже, підстригли і тепер краще набагато. Все, от така у нас клумба вийшла. Всім привіт! Сьогодні інший день, і сьогодні ми будемо стригти наші два ці самшити. Будемо вирівнювати і придавати форму кулі. Вийшла на вулицю к сімі вечора, тому що така була сьогодні спека, і тільки зараз більш-менш добре <laughs> на вулиці.
Так, все підстригли. Так, рівненько. Тільки там внизу нарощує маса. Бачите, я вам розказувала щось, коли колись він там весь пропав, підсох і зараз відновлюється. Ну, вже краще, набагато. От, от такі гарні кулі у нас вийшли з початку арки. А тут, смотрите, хто сидить у нас. Богомол. Непогано так. Тут йому я бачу. <laughs> Тут розлегся такий цікавий. Тісін Джорджія. Наша трояндочка.